Росіяни своїх кидають. Єдине, що тебе тут чекає – смерть. Як здатись в полон або отримати гроші за здачу техніки і вижити. Друковані матеріали з закликом до російських військових здаватись в полон та інструкцію, як це зробити, готують до відправки на тимчасово окуповане лівобережжя Херсонщини. Це спільна операція співробітників Служби безпеки України та бійців сто двадцять четвертої бригади територіальної оборони.
З метою донесення правдивої інформації про байдуже відношення російського військово-політичного командування до власного особового складу та безцільності їх подальшої участі у збройній агресії Р Ф проти України, спецпідрозділами сто двадцять четвертої окремої бригади територіальної оборони морської піхоти за ініціативи Служби безпеки України проведено спільні заходи із розповсюдження друкованих матеріалів вздовж ворожих позицій на тимчасово окупованій території Херсонщини. Для цього використано листівки, на яких нанесено інструкції та реквізити, за допомогою яких ворог може скласти зброю та здатись в полон.
Листівки скручують і закладають в артилерійський снаряд сто двадцять другого калібру. Його заряджають в артустановку Д тридцять і вистрілюють у напрямку лівобережжя Херсонщини. Такі ж агітки завантажують у кейс безпілотника типу «Кажан». На бойовому вильоті листівки скидають на позиції армії Р Ф.
Ми робимо все для деокупації українських територій, саме тому використовуємо всі доступні можливості для остаточної перемоги над ворогом.
Олена Ліщенко, Андрій Андрющенко, Суспільне, Новини Херсонщина.